Анна Гейко – дитячий тренер з карате. Цим видом спорту займається майже шістнадцять років. Прийшла в спорт, коли їй було п'ять.
Ну, мені дуже сподобалось, коли в першому класі я сиділа в школі на уроці, і до мене прийшла мій перший тренер Марія, Марія Валентинівна. Вона просто була дуже гарна, в кімоно, така, ну, дуже мені сподобалось. Я прийшла, сказала, що хочу спробувати.
Без карате, говорить Анна, не уявляє свого життя. На цьому шляху ставала чемпіонкою та призеркою міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів. Двічі ставала чемпіонкою України серед молоді і пройшла відбір на чемпіонат світу з карате. Стала майстром спорту України, але вирішила займатися дітьми. Наразі у Анни тренуються тридцять дітей, хлопчаків та дівчат від трьох до восьми років.
Мені дуже кайфово з ними, мені дуже цікаво, ми на одній хвилі з ними. Ну, плюс мені дуже подобається ділитися е, своїми знаннями і бачити, як у них виходить щось нове, як вони е, ростуть на моїх очах і от вже завойовують перші нагороди.
На тренування цієї середи до Анни прийшли вісім дітей. Одна з них – Аміна Вілієва. Минулих вихідних вона на турнірі у Львові «Львів Карате Оупен» здобула бронзову медаль, свою першу на виїзному турнірі.
Саме перше мені дуже сподобалось перший день. Бути самою знаменитою каратисткою
В Сумах чи в світі?
у світі.
Бронзова медаль Аміни є дебютною і для Анни. Дебют тренерка вважає вдалим.
Це були перші змагання у Аміни в виїзні. Плюс вона була без мене. Через деяких обставин я не змогла поїхати з нею. Переживання. Інший тренер, який асистує її, незнайомі діти, з якими вона там спілкувалась. Якщо я не помиляюсь, то на своїх перших змаганнях, також у Львові, я зайняла третє місце.
На питання, чого вона вчить юних каратистів, Анна говорить.
Карате – це до вісімнадцяти років безконтактний вид спорту, так? І я вчу, напевно, самозахисту, а не те, щоб бити когось. Ось, щоб в будь-якій ситуації, коли щось трапиться, то вони змогли постояти за себе.
Чого Анна хоче добитися як тренерка? Таке питання ми поставили Анні Гейко наприкінці зустрічі.
Ну, напевно, коли в мене будуть всі нагороди, які я захочу. Щоб це був повний комплект і світ, і Європа, і Йосліги.
Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.